Брак снарядів для росіян може посилитися, адже це мінус третій арсенал РФ за 3 тижні. Його площа 3,5 квадратних кілометри. Він менше, ніж у Торопці. Площа того становила 5 кілометрів квадратних і більше, ніж Жовтневий – 2,5 квадратних кілометри. Канонада від розривів на артскладах у прилеглих селах Брянської області лунала безперервно.
Місцеві мешканці у пабліках ділилися враженнями і писали, що сирена лунала з другої години ночі, але сховатися не було де. Місцева влада зіграла мовчанку, не коментуючи ситуацію.
А у Карачеві виє сирена з другої ночі.
В яке укриття, якщо у нас в селі його нема?
24 БПЛА знищили вночі над Брянщиною.
Да ну на!
А що, у Карачеві просто феєрверки?
А хто визнає, що це надзвичайна ситуація?
А що там?
В частину влучили.